Дорогі брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і зараз ми є в розділі глибинного читання Божого Слова. Коли ми заглядаємо в Боже Слово, Боже Слово заглядає всередину нас. В цьому розділі ми навчаємось разом двох речей. Перше – це нашим розумом глибше заглядати в вміст Божого Слова, щоб зрозуміти краще і сильніше, що Господь хоче сказати нам через це місце Писання. І також, по-друге, ми вслухаємося в Дух Святий, в цю атмосферу, яка оточує це Боже Слово, саме ці біблійні історії. І ми слухаємо, як Дух Святий буде відзиватися в нашій душі і в нашому серці отим своїм словом, яке Він колись написав і яке зараз повинно прозвучати всередині в нас. Отже, продовжуємо Євангелія від Івана, перша глава. І це одна з самих глибоких глав взагалі у всій Біблії. Мені здається, Дух Святий так надихає апостола Івана, що він трьохповерховим змістом говорить наше життя. Отже, з сорокового вірша ми починаємо. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що означає Христос». І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йони, будеш званий тепер Кіфа, що означає скеля». Наступного дня захотів він піти в Галилею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія і Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророках, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди і побач». Ісус, огледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить до нього: «Ото справді ізраїльтянин, що нема в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Вчителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив я тебе. Більш від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються».
В даному уривку ми бачимо, як наш Господь Ісус по веденню Святого Духа збирає по своїй стежці життя апостолів одним за одним. Ми ті люди, хто сьогодні знаємо цю славну історію аж до кінця дивовижного служіння апостолів через передане служіння Нового Завіту їм від самого Господа Ісуса, їхню дивовижну мученицьку смерть, яка є зразковим свідоцтвом остаточної самовіддачі себе Богові. Але в цьому уривку ми бачимо, як це є їхній перший день зустрічі з Ісусом. Цим ця історія чарівна. І мудрість цієї історії откровення полягає ось в чому. В цей день вони прийшли до Ісуса одними, але за якийсь час, після зустрічі з Ісуса, вони вже були зовсім іншими людьми. Вони, напевно, були добрими людьми. По-своєму, і Господь, напевно, в дванадцяти апостолів злочинців не брав. Але, будучи навіть доброю людиною, ти мусиш мати джерело небесного вічного об'явлення, щоб стати служителем цієї вічності. І тільки Ісус в їхньому житті стає тою людиною, яка підносить їм їх до цього рівня вічності. Отже, наша зустріч з Ісусом також гарантує нам, що до цієї зустрічі з Ісусом, особистої зустрічі з Христом, ми були одними людьми. А після цієї зустрічі, якщо ми залишаємося з Ним, ми стаємо зовсім іншими людьми. Ми стаємо служителями Його вічності, Його славного царства. Ще я маю відкровення, друзі мої, що в якійсь мірі цих дванадцять це були особливі апостоли, можна так сказати, ритуальні, в тому розумінні, що всі інші апостоли і учні Ісуса повинні слідкувати за ними, бо всередині оцього опису про їхнє життя і служіння Господь хоче, щоб ми бачили себе. Отже, читаючи ці дивовижні різноманітні історії і долі, ми повинні слідкувати за ними як за собою. Отже, текст говорить, що один з тих двох, які відійшли від Іванового служіння, бо Іван Хреститель, можна так сказати, передав їх Христові. От один з них, з цих учнів Івана Хрестителя, був саме Андрій, брат Симона Петра. Це, друзі, означає, що не такими ж вони і були просто рибаками, що в кожного з них, а в деяких особливо, вже була своя передісторія його очікування. І ми бачимо, що Андрій, він же був в школі Івана Хрестителя.
І це откровення означає, що, можливо, сьогодні ми зустрілися безпосередньо з живим Ісусом і можемо чути євангельське слово, як Його істину. Але в кожного з нас, напевно, перед цим була своя передісторія, як Бог до цього вів. Тому, напевно, в кожному покаянні життя людини, хоча це перший день його стосунків з Богом, є завжди своя передісторія пошуків цього Бога, ударів, розчарувань, падінь. Але Бог веде кожну людину до зустрічі з Ісусом. Отже, згадується, що Андрій – це був брат Симона Петра. І це є натяк, яким чином Симон Петро став апостолом Ісуса Христа. Йому розповів про це брат. Напевно, і це було Божою волею. Але в цьому є откровення, що ми можемо підтягувати наших братів, сестер, знайомих до Бога. Тому що це наше братство, рідство, знайомість, це і Божі шнурки, Божі способи, способи, якими Бог приходить в життя наших близьких людей через нас. Отже, Андрій знаходить перше Симона, брата свого, та й говорить до нього. Написано слово «перше». Це буквально означає, що він знаходив багато інших людей для Христа. Андрій був сходу, потужний євангелист. Перший, до кого він побіг, це до того, хто мав найбільше значення в його житті, його рідний брат Симон. Напевно, Андрій був молодший брат, де його брат Симон старший був дуже харизматичний, дуже потужною людиною, оскільки він став свого роду старшим по харизмі, можливо, служителем серед всіх апостолів, бо він завжди згадується Ісусом і Біблією першим в списку апостолів. І отже Андрій прибігає до цієї сили людської харизми, до того, кого він дуже поважає, і каже, щось неймовірно сталося в моєму життю, я знайшов Христа. І він навіть не догадується, Андрій, як він послужив Божому царству, благовістячи своєму рідному брату Симонові, людини сили, бо цю силу потім Господь прийме, обробить її, і вона стане каменем його царства. Каже Андрій, знайшли ми Месію, що означає Христос. Отже, бачите, друзі мої, що очікування Месії, воно було дуже не то що популярним в той час, воно було гарячим. І люди Божого серця, вони знали, що щось має статися. Вони вичікували його з дня на день. Отакий контекст Нового Завіту і Євангелії Господа Ісуса.
Напевно, про те, що це Месія, Андрієві сказав сам Іван Хреститель. Він його розпізнав в дусі, як йому ангел розповідав. Але також сам Андрій за перший день свого перебування з Ісусом, коли не було Ісусом здійснено ні одного чуда, вже мав в глибині своєму свідоцтво, що це Він, це Христос, післанець Божий. Він не каже: я думаю, ми знайшли Месія. Він ствердно говорить: ми знайшли Месію, що означає Христос. І привів Андрій Петра до Ісуса. Бачимо, що є скореність, богобоязненість Симона, бо почути таку заявку і проігнорити, і проігнорити її означає просто не бути задатком Божою людиною. Але Симон без питань приходить. Друзі мої, не випадково люди приходять до Бога. Коли різні люди чують Божу проповідь, саме закладена десь вже скореність, сокрушеність, вона змушує людину вислухати до кінця проповідь благовісника. Людина, яка не має начала цього духовного, вона буде сміятися з цієї проповіді. Можливо, трагедії життя поб'ють таку людину і сотворять в ній сокрушення, і тоді вона захоче послухати цю проповідь. Але до Ісуса не приходять випадково. На нього ж споглянувши, на Петра, Ісус промовив: «Ти, Симон, син Йонин, будеш званий Кіфа, що означає скеля». На цьому ніби діалог закінчений Ісуса з Петром. Але замітьте, наскільки імперативно, наскільки ствердно і пророчо Ісус з ним спілкується. Без привітання, без підходів, без вступів. Ісус зразу знає, що до нього приходить людина з вічного Божого призначення. Отак Ісус дивиться на речі. Він знає твоє і моє життя наперед, до останнього дня. І Він робить дію, яку зробив Бог колись з Авраамом, коли прийшов час. Він поміняв йому ім'я. І мені здається, давати ім'я чи міняти ім'я може тільки родоначальник. Батько дає ім'я своїй дитині. І, напевно, хіба ще вища інстанція, Бог Батько, може поміняти це ім'я і вкласти в нього величезне призначення. Ісус поводиться як пророк, і Симон нічого не відповідає. Очевидно, що він приймає це служіння Христа Ісуса в своє життя. Ти, Симон, син Йонин, будеш званий тепер Кіфа, що означає скеля.
Симон означає тростина. Пам'ятаєте місце Писання, яке говорить, що Ісус тростини надломаної не зламає. Тростина – це щось, що дуже швидко ламається, що є мінливим. І дещо з оцього імені Симона Петро ще проявив, наприклад, останню ніч свого випробування, коли зрікся Ісуса, він ще захитався. Але оцю силу скелі, скелі духовного откровення, Ісус насадив в нього в цей день, і вона росла з кожним днем все більше і більше. Гляньте, друзі мої, що яке б ви не мали ім'я, з яким би ви прийшли до Ісуса, Він його однозначно поміняє. Бо Він міняє вашу і мою натуру. Можливо, ви не почуєте, яке ж воно оце є ваше нове ім'я. Але книга Откровень говорить, що кожен його вже в кінці отримає нове ім'я від Бога. Ім'я, яке вже буде описувати іншу натуру, іншу сутність, яку сотворить вас Ісус силою свого Духа. Тому ім'я міняється у всіх. Ми приходимо до Ісуса одними, а вже відходимо від Нього зовсім іншими людьми. Наступного дня чомусь захотів, написано, Ісус піти в Галилею. В всіх діях Ісуса завжди спостерігалось пророче ведення. Він не чомусь хотів піти в Галилею. Його повів Дух Святий для того, щоб і там відбулась доленосна зустріч з іншою людиною. Він знаходить Пилипа, нового свого майбутнього апостола. Напевно, в Пилипа також було неймовірне переживання зустрічі з Ісусом, розмова, потрясіння. Тут нічого не описано, що Пилип сказав, але оскільки Филип далі написано знаходить Андрія, а не знаходить Андрія, він знаходить наступних учнів. Це означає, що він також стає вмить благовісником. І каже Пилипові Ісус: «Іди за мною». Оце сказане «іди за мною» не було сказано в контексті якогось одного дня, якоїсь побутової подорожі. «Іди за мною» означає в словах Божих «слідуй за мною все своє життя». Іти за мною і слідування за Ісусом означає, що навіть як ми йдемо на роботу, ми слідуємо за Ісусом. Навіть якщо ми піклуємося сім'єю, ми слідуємо за Ісусом. Не тільки коли ми читаємо Писання, ми слідуємо за Ісусом. Коли ми на нашій роботі залишаємося безкомпромісними з гріхом по Слову Божому, це є кроки слідування за Ісусом. Коли ми залишаємося чистими в цьому світі, ми слідуємо за Ісусом.
Де немає відповіді, що Филип сказав, але по контексту розвитку подій зразу видно, що Пилип пішов за Ісусом до кінця. Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія і Петра, і Пилип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету». Замітьте, друзі мої, в сорок п'ятому вірші Нафаїл не був вже таким, знаєте, звичайним вчорашнім грішником. Це був чоловік, який знав закон Мойсея і про що писав Мойсей і пророки. Це буквально означає, що люба ваша підготовка в богопізнанні потім буде слугувати тим, що на її основі Господь буде призивати вас далі. Каже Пилип: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі, тобто в Торі, перша частина Божого Танаху, і пророки, другий єврейський канон священних книг, про Ісуса, сина Йосипова із Назарету. Отже, друзі мої, фарисеї на наступних сторінках Писання вони дуже сильно губляться і ніяк не можуть побачити в Ісусові Христа. Вони сперечаються з Ним, звинувачують Його, що Він робить себе Христом. Але виявляється, що в перші дні Андрієві і Пилипові на елементарному знанні оцього закону і пророків було абсолютно очевидно, хто він є. І з цього виходить, друзі мої, що навіть не стільки глибина откровень потрібна людині, щоб побачити в Бозі Бога, скільки, напевно, відповідне смиренне серце і скорений характер, щоб Писання з тобою заговорило. І фарисеї не бачили в Ісусі Христа не тому, що закон Божий Старого Завіту такий заплутаний чи загадковий. Це було надто очевидно для тих, хто дійсно Бога шукав. І сказав йому Нафанаїл, Пилипові: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Здається, обідливе запитання, де Нафанаїл відразу, сходу, ображає того, кого не знає. Але, видно, проявляється його також харизматичний характер, виразний, де він не ховає слова в кишеню. І саме такий учень потрібний Ісусові, саме такий, на рівні з апостолом Петром. Це буквально означає, що в інструментарії апостольському нашого Господа Ісуса були самі різні люди. Їх можна було докоряти за багато чого, але Ісусові потрібні вони всі, бо кожен із них є особливим інструментом для Божої роботи, яку Бог планує зробити через них. І це означає, що ти йому потрібний. Навіть якщо ти людина якихось комплексів, чи навпаки ти людина, такої дуже сильної темпераментної емоційності. Бог все це виправить, Він все це поправить. Хто, можливо, прийшов до Ісуса з глибокими пораненнями і комплексами, Господь зробить з нього служителем великої любові, де людина з раненим серцем буде розуміти інших людей і поможе їм. Той, хто, можливо, був дуже темпераментно емоційний, різкий, навіть ранив інших людей, стане служителем істини, ріжучої істини, яка буде відрізати гріх людський від людського серця, безумовно і безкомпромісно. І Филип йому каже: прийди і побач, не балакай дурниць, прийди і переконайся, раз ти такий мудрий і все знаєш наперед. Місто Назарет, яке проігнорував в своєму серці Нафанаїл, напевно, в ті часи було маленьке, занедбане, воно не було містом духовного пробудження чи містом великих богословських школ. І саме таке місто вибирає Бог Отець, щоб звідтам походив Ісус. І, друзі мої, це також означає, що не дивись на свої обставини, з яких ти прийшов до Христа. Йди до Ісуса. І вже після твого життя всі заповажають то місце, ту родину, ту долю, з якої ти прийшов до Ісуса. Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить до нього. І також сходу, також зразу пророча оцінка, без привітань, без вступів, без загравань. Ото справді ізраїльтянин, що нема в нім підступу. Це означає, що Ісус похвалив в ньому його неординарність. І ми також не повинні засуджувати в людях певну їхню темпераментність, якщо вона щира, якщо вона готова служити Богові. Ми не повинні переробляти людей на свою манеру, а зрозуміти і побачити, ким їх Господь сотворив, щоб допомогти їм очиститись, загостритись і встати на службу Богові. Говорить йому, напевно, збентежений Нафанаїл: звідки знаєш мене? Ми бачимо знову в устах Нафанаїла певну різкість, певну особистість, яку він демонструє Ісусу. Напевно, що в цій темпераментності Нафанаїла була навіть нотка гордості і зарозумілості. І дивіться, як Ісус вмить збиває цю людську піну. Він каже: я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Ісус йому говорить якісь дивовижні пророчі слова, які розуміє тільки сам Нафанаїл. Він прийшов до Ісуса по-людськи, думаючи, що буде говорити з якимось лідером людським, релігійним. Но коли Ісус своїм словом попав в саме його серце, ми не знаємо, що відбулося там під цим фіговим деревом. Можливо, якісь важкі-важкі переживання, роздуми про свою долю, можливо, молитви якісь до Бога. І він точно знав, що ніхто його не бачив під тим деревом. І коли йому Ісус говорить: «Я тебе бачив», він зразу зрозумів, напевно, від помазання Духа Святого на словах Ісуса, він ще більше зрозумів, що Ісус – це не просто земна людина. І відповідає йому вражений Нафанаїл, до речі, з тією самою щирістю і безпосередністю: «Вчитель, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів». В цих словах торжественних, величезних титулах, які Нафанаїл сказав Ісусові, ховається не тільки харизма Нафанаїла, де він правду ріже, але ховається також надзвичайно велике откровення про Ісуса, яке Нафанаїл побачив в Бозі і безкомпромісно його приймає в своєму серці. Він зразу каже: ти Син Божий, ти цар Ізраїлів. Дух пророчий через Ісуса перекинувся на нього, і Нафанаїл сам почав пророкувати, захоплений помазанням Святого Духа. Напевно, Нафанаїл в майбутніх проповідях своїх, служінні з Ісусом і вже після Ісуса, був такий самий виразний і безкомпромісний. Кажучи учителю, це означає, що він вже прийняв Ісуса як свого учителя. Ісус йому не сказав: «Йди за мною». Той зразу з ходу сказав сам тим словом учителю: «Я йду за тобою до кінця, ти мій учитель». Ісус продовжує з ним діалог, каже до нього: «Ти віриш через те, що я тобі сказав оці пророчі видіння, що бачив тебе під фіговим деревом? Але, Нафанаїл, готуйся, більше від цього побачиш». Тим самим Ісус захоплює всіх апостолів, які чули цей діалог, що їх ще чекає щось надзвичайне в литтю Святого Духа, щось надзвичайно чудесне. Тим самим Ісус піддає їм оцієї мотивації, натхнення рухатися з ним в майбутнє. Він не тільки дав їм це откровення про себе в своєму голосі, в постаті, в тому, що Іван Хреститель про нього говорив, він заохотив їх обітницею. Ісус заохотив своїх дванадцятьох щирим запевненням: скоро буде щось чудесне і надзвичайне, готуйтеся.
п'ятдесят перший вірш закінчує сьогодні наш, наші роздуми. Ісус каже: по правді, по правді кажу вам. Він же звертається до всіх апостолів, які були свідками цього діалогу Ісуса з Нафанаїлом. Істинно, істинно кажу вам. Як мені подобається ця превознесена постать Господа нашого Ісуса, який один на цілому світі має право починати свої твердження з цих слів. Істинно, істинно кажу вам. На уроці істини ми вже вивчали, що таке істина. Це є Божа точка зору на речі. І коли Ісус говорить твердження після слів істину, істину, це сама більша і об'єктивна правда, яка тільки є. Ісус знову говорить в цих словах істини обітування. Відтепер ви побачите небо відкрите. Це означає, що ви війдете в духовну реальність. Побачите, це буквально означає, ви будете наполовину, як земні люди, звичайно ще, жити в цій небесній реальності. Вона буде для вас абсолютно доступна. І побачите ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються. Оті слова підіймаються та спускаються дуже сильно схожі на видіння Іакова в Старому Завіті, де він спав в одному священному місті з каменем під головою, і він побачив в видінні драбину, по якій піднімались і опускались ангели Божі на землю. Це місце і ця драбина означала, що в цьому місці стикувались між собою небо і земля, що в цих подіях духовних небо служило землі. Ісус дає натяк, що в житті апостолів саме Він зі цією драбиною Іакова є тим зв'язковим між небом і землею, через яку ангели Божі, Божі духи, Божа слава, Боже благословіння приходить і піднімається. Ісус є той, хто зійшов на цю землю, щоби сказати нам Євангелію і прорубити, прорубати нам шлях до неба. І Він також вознісся наверх, на небеса, для того, щоб підтягнути нас цією дорогою в те місце, де Він є. Дякуємо Господеві за це розважання сьогодні. Ми бачимо, що за короткими віршами Біблії ховаються просто глибинні історії. І дещо ми можемо навіть домислити собі, знаючи контекст Писання. І це домислювання не буде далеко від істини. І навпаки, Воно, воно буде тою шириною, в якій ми зможемо відтворювати ці події. І в цих відтвореннях ми будемо переживати подвійне і потрійне благословіння. Будьте благословенні, мої брати і сестри. Хай дає Господь вам широкий дух, дух мудрості і откровення. Бачити більше в Писанні, ніж бачать це ліниві християни і учні. Трудимось серцем, ідемо за Господом. І Бог буде давати нам ці видіння серця, коли ми будемо працювати Словом Божим. Господи, дякуємо Тобі, що Ти є та драбина для нас, якою ми піднімаємося в Твоє небо, і через яку до нас приходять ангели Твоїх благословінь. В ім'я Ісуса. Амінь.